Привіт. Я, до речі, сьогодні ведучий влогу Київ Пасажирський. От, знайомлюсь з людьми. Да. А як вас звати?
Марина.
Дуже приємно, Марина. Гарного дня. Ну, я все сказав по тексту. Мені сказала операторка, сказати, як мене звати і що робимо сьогодні. Все, хватить мене знімати. Окей, да, ми зупинились на улюблений персонаж в всесвіті Земля.
Даня Повар.
Хорошо, хорошо.
Маша Кондратенко.
Вау, вау. У вас була можливість обрати зі всієї землі, ребят, напомню. Можна було взяти навіть Далай-Ламу, окей.
Юпітер.
Щось. Да. Ой. Ну, а ви чого не разом? У вас класні очі. Ви брат і сестра?
Ні, ми друзі.
Ти так це сумно сказав.
Міша. Ми друзі.
Ми друзі.
Ми друзі.
Ох, як ти нагнала на нього. Тепер понятно. Міша, тримайся. О, вау. Ваш улюблений персонаж за двома зайцями.
Сергій.
А в Гаррі Поттері?
Аня.
А в Стражі Галактики 7.
8. <laughs> Ні, я не знаю, серйозно. Ну, з Гаррі Поттером мій улюблений це ота в яку був закоханий Гаррі.
Герміона. Нет.
Ні. Ота яка, а от, блядь. Яку?
Риженька.
Ні, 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 ні.
Да. А, китайка?
Да.
Да, так можна казати? Може, вона корейка.
Ні, не можна, засуджую нахуй. Ну, коротше, вона була найкрасивіша во всьому Гаррі Поттері.
Це правда. Да.
І Гріфіндор весь.
Весь Гриффіндор.
А, це як його? Стоп, Хагрід.
Хагрід сексі. А як тобі дівчина Хагріда?
А це та хороша.
Пам'ятаєш? Огромна. Да. Ще я запитав за улюблений презерватив, якими користуються.
Дюрекси. Pleasure Max.
А вони сказали Долфін.
Дольфін, бо вони дешевші.
Да. Да. Хто?
Чувак, я вважаю.
Вони?
Ні, Дольфін дешевші.
Понял.
Тому що, знаєш чому? Це як треба йти за схемою Red Bull. Ти знаєш, як Red Bull робить? Він дає.
Пригає з стратосфери.
Так, абсолютно правильно. Він дає людям, типу, умовно, безкоштовно свій продукт, коли вони це не можуть дозволити собі.
Угу.
А потім, коли ти виростаєш, в тебе з'являються якісь статки, і все, ти купуєш автоматично гарний продукт, тому що ти, коли в тебе не було можливості це купувати, тобі давали це безкоштовно, і ти звикаєш до хорошого.
Угу. Прикольно.
Тобто я п'ю, це реально методологія Red Bull. Я працював в Red Bull і, наприклад, я зараз не можу пити жоден енергетик інший, окрім Red Bull.
Прикольно. А ти проводиш весілля безкоштовно, щоб люди потім, коли в них будуть діти, статки, вони найняли тебе як ведучого, як якісний продукт? І якщо ні, то питання чому? Тому що ти не якісний продукт, чи тому що ти... Чому?
Блядь, а можна наступного разу ведучого поміняти, якщо чесно?
Блін, зараз будемо дивитися, як Ваня буде проводити інструктаж ребятам, буде розказувати, що до чого. А вони будуть слухати дуже слухняно і по ручки підняті і задавати питання. Привіт. А це як будь здоров мовою жестів. Там двома руками треба показувати, потримай. Будь здоров. Типа. Ну так от, вчу мову жестів.
Молодець.
Дякую. Це не потрібно, хлопець, це потрібно, щоб всі вчили мову жестів. Я буду агітувати це весь блог. Я навіть алфавіт знаю. Це А. Це Х. <laughs> Да. Але просто смішно буде отак. Да. А показати сарказм.
Клас.
А, ні, оце гумор. Да. А оце час, прикинь. І потім виходить час гумору. <laughs>
А я Данечка Білий, мене звати Данечка Білий. Мене звати Данечка Білий, привіт. Я хочу піти з тобою, позніматися в коннекті і щоб ти сіла на подушку з моїм лицем. Ой! <laughs> Щоб ти просто подивилась на подушку з моїм лицем. Подивись на подушку з моїм лицем і нічого з нею не роби. Я тільки що гарно покакав.
Критерії, топ-3 критерії нормальних типа.
Коротка стрижка, широкі штани
Раз. Два.
і часы на руке.
Три.
Все.
Достатньо широке.
Да.
Достатньо коротко.
Да.
Це часи.
Да.
Це рука.
Да.
Це нормальний тип.
Да.
Нормальний броварський тип. Ребят, ікона. Як ставишся до ЛГБТ-спільноти?
Не дуже.
Чого?
Не знаю, не сильно подобається.
В цілому просто спільнота.
Ну, да.
А там ще є транссексуали, не нравиться?
Ні.
А бісексуали?
Теж не подобається.
А геї?
Не подобається.
А лесбійки?
Теж не подобається.
Прикольна, принципова позиція в людини. Окей, всі, ну, звідти не подобаються. А там ще, я знаю, ЛГБТК+. Може, плюс тобі подобається?
Ні.
1+1 не дивишся?
Ні, не дивлюсь.
Окей. Заходить вірмянин в бар.
Угу.
Виходить. Я просто на вулиці сидів, не знаю, що всередині було.
Угу. Бомба.
Бомба? Всередині? Давай оцінимо його лук.
Давай.
Що про часи думаєш?
Часи, часи.
Да, воно, подивись.
На руку беру.
На руки.
Ні, часи гарні, непогані.
Гарні?
Штани мені не подобаються.
Хто не подобається?
Штани, штани.
Штани заширокі?
Широкі дуже, да, широкі.
Сейчас надо кое-що уточнити. Опа. Привіт.
М.
Знаю, що є правила, три ключових моменти класного типа.
Угу.
Коротка зачіска, широкі штани і годинник.
Да.
Якщо дівчина подобається тобі, так, умовно, <laughs> гіпотетично.
Ну да.
Ну, в плані, що тобі хлопці подобаються, це ми вже вияснили, що ні. А подобається тобі. А куди вони йдуть? <laughs> Хотів доїбатися просто до когось. Відволікти увагу. Опа! <laughs> Фокус. Бачив, я переодягся, поки ти відвернувся. Коротше, гіпотетично подобається дівчина, але їй не подобається хлопці в широких штанах. Що, дівчину пошлеш кудись, чи штани переодягнеш?
Та ні, ну, якщо дуже гарна дівчина, можна виключення зробити.
Реально і переодягнуть штани?
Да.
Без нього. Привіт.
Привіт.
Ти музикантка, да? По тобі ніби ти музикантка.
Да.
Тобі десь років 16, да?
Так, все вірно.
Вау. І твій улюблений персонаж з Гріфінів — це...
Це я не дивилась Гріфінів.
Я попаду колись. Коротше, що ти? Я знаю, що в тебе був коннект, правильно?
Так.
Які питання тебе привели до того, що ти така о, коннект?
Типу, які я задавала, чи?
Які ти задавала?
Ну, я задавала, ну, базово, типу, те, що я казала до цього, що, типу, чи ти віриш в дружбу між хлопцями, і що 50 на 50, типу, ну, типу, <laughs> ну, не знаю, запитайте в нього, він сказав, що, ну, так, типу.
Угу. Що сказав? Що значить 50 на 50? Віриш чи не віриш? Ага, хорошо. Хотіла запитати в тебе, чи можлива дружба між чоловіком і жінкою? Тільки от мені чесно і тихо, тому що вона позаду стоїть.
Наверное, наверное.
А між чоловіком і чоловіком.
Конечно.
Це що?
Капкейк.
Тобі дали?
Да.
Дівчина?
Да.
А ти куди втік від неї?
А мені страшно стало.
Вона тебе мінуснула? І сама пригостила?
Да. Ну мені все подобається.
А ти що? Ти не знімався? А ти знімався?
Да.
Блін, ти симпатичний.
Ну, дякую.
А чому тебе вона мінуснула? А після чого мінуснула?
Не дивився Євробачення.
Не дивився Євробачення? Пока. Привіт, як тебе звати?
Соломія.
Дякую. Є інсайдерська інформація.
Яка?
Її звати Маша.
Точно.
Погнали з нею поспілкуємось.
Господи.
Як його звати?
Глеб.
Як її звати?
Маша.
Все.
У мене є знайома, якій було 16, вона зустрічалась до 30-літнім. Він і так само казав: ти на свої 16, така умна. У Вані є дівчина? Тому що, здається, тепер да, якщо не було. У Вані є жінка? Мені оператор каже, що є жінка. А от дівчини... А він тебе першу свайпнув, а чи до когось ще він до цього?
Кого ще свайпнув?
Насправді, да. А в нього коннект тепер.
Да?
Не зря перебирав.
Давай сюди. Сидить в кадрі хлопчик один. І ну, все нормально, все нормально. Я стою тут біля дверей. Я стою біля дверей, і тут просто в двері вламується його мама.
Мені один залиш.
І там в кадрі буде видно, я впевнена, що буде видно, там вломилася його мама, бо він дуже спішив на забіг. От, але не хотів йти від нас. І мама устраивала скандал. Ладно, вона не устраивала скандал, просто вона зайшла в кадр. Дуже прикольно, дуже смішно.
Ця історія коштувала ефірного часу?
Да.
Якби.
В тебе був коннект, що ти його не свайпнула? В тебе був шанс. Йому режисер сказав, все, тебе свайпнуть зараз. В тебе був вибір.
То того, що, чесно кажучи, мені якось, ну, просто все одно.
Тебе... Вообще на все.
Ну, не на все. Я навіть не знаю, чого я не свайпнула.
А на що?
Типу, я могла, я просто не знала, що так можна, наприклад.
Реально. Да? Ви не пояснили дівчині правила, логіку.
Та я не почула, що його зараз свайпнуть. Це по-перше. По-друге, я не хотіла довго сильно сидіти.
А тоді ти сиділа довго, сильно, <laughs> але з ним. А могла з кимось.
То там 5 хвилин було, що.
Прикольно. Як ти думаєш, є тут хтось цікавіший за нього?
Я не знаю, наскільки це буде грубо зараз, але я думаю, що є шанс, що будь-де буде хтось цікавіший за іншого. Ну, типу, якщо він зловив коннект чисто для того, щоб, ну, бо його свайпнуть, то тоді, ну, тоді образно.
Ну да. Реально умная. Угу.
Того, що, ну чого, я прийшла, типу, я не свайпала чисто того, що я не свайпала.
Угу. Угу. До речі, у нас є чатик Коннекта, в якому всі учасники, це я типу говорив до дві камери, хоча у нас одна камера. <laughs> Я такий, типу, поняли, на дві розбив звернення, <laughs> типу бюджету хватає. Ладно, у нас є чатик, до речі, де всі учасники, всі-всі-всі, які знімалися хоч один раз на Київ Пасажирський в шоу «Коннект», вони там можуть познайомитись, поспілкуватися, вони коли додаються в час, то вони про себе щось пишуть, скидують свою інсту, щоб набити підписників, можливо, собі. І
Типу, спілкуватися.
от оце він зараз зробив, відсканував. Тепер він є в чому чатіку, Connect чат. От, і, можливо, навіть буду кидати смішні гівки, правильно?
Yes.
Yes. Да, я питав, скільки в тебе було партнерів?
Нуль, я ж цнотлива.
Точно. Чи важливо, скільки у хлопців було партнерів?
Ні.
А партнерок?
Ні.
Вообще, типа, тебе не смутить ні 0, ні 100.
Ні.
Прикольно, класно.
Ну, ноль, можливо.
Реально чому? Тому що оба цнотливі не розберете, що делать?
Ну, да, та ні, ну ноль це дивно.
Окей. А твій 0 це не дивно?
Ну, в мене, напевно, 6 було.
О, коли вони щойно 6 було.
Ну, мені здається, 6. Я порахувала, да, ні, я порахувала. Ну, мені здається, 6 чи 7.
Є таке правило, що.
До 5?
Ні-ні-ні-ні-ні, що дівчата ділять на 3 кількість партнерів, а хлопці множать на 3.
А, ні, я не ділила на 3, але я не була в довготривалих стосунках.
Ти не ділила на 3?
Ні, не ділила, реально 6.
Тут був до цього коннект школьників, вони б тебе.
Я на побаченні востаннє була в жовтні.
Кінотеатр?
Ні, в жовтні, в жовтні.
Тому що працюєш.
Да.
А коли ми підемо на побачення? В жовтні?
Наступного року. Так ти відписався, ти вже все. Ти розумієш, що люди, які відписуються, все, шляху назад нема.
Да, яке улюблене жіноче ім'я?
Ну, Настя, думаю.
Яке?
Настя.
Як тебе звати?
Настя.
О, вау.
Як так вийшло? Ні, насправді, якщо чесно, Настя — це моє найнеулюбленіше ім'я.
Окей, ну це насправді правильно, реально. Часто жахливі люди попадають в Настю, реально.
Хитрі, хитрі.
Хитрі, неприємні, ігнорують, да? Вони такі, типу, зухвалі.
Ні, ну не всі, є винятки.
Чого ви прийшли знову?
Покликали.
Все?
А мене покличуть ще?
Ні. Ти задаєш дуже багато глупих питань.
А ти не задає? Я тут вообще второе лицо канала, щоб ви розуміли. Реально, все проходить повз мене. Я ні за чим не успіваю слідити, все проходить повз мене. Ваня? Бачиш, ходить, кипішиться. Я чилю, бо я тут главний. Може, це стиль, може ти. Не знаю.
Прикольно, дуже дякую. Ну, я вдома люблю танцювати, коли нікого немає.
Потанцюєш? Я можу поспівати.
Ну, тільки вдома.
В тебе, в мене?
В мене.
Хорошо. Я коли прийти?
Домовимось.
От, ну, от і так завжди. І так завжди. Побачимо, домовимось. Пізніше.
Пізніше побачимо. Що тебе вже бортанули другий раз?
Три рази. Три рази за сьогодні.
Треба. А ти що ти пропонуєш?
Я сказав, потанцюєш тут. Вона каже, вдома. Я кажу, в тебе, в мене. Вона каже, в мене. Я кажу, коли? Домовимось.
Я не знаю.
З вами був і Яся. Дякую, що дивилися цей влог Коннекту. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося. Якщо дуже-дуже сподобалося, ви такі, блін, які тут всі лохушки, то, нагадаю, в описі є посилання на реєстрацію, приходьте, беріть участь. Як тобі? Понравилось?
Мені сподобалось.
Цікаво, що було за кадром.
Ну, за кадром нормально.
За кадром було нормально. Ну, ребят, до зустрічі.